Вітаю. Сполучені Штати посилюють тиск на Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Чотири місцеві губернатори, які заблокували доставку гуманітарних вантажів за кордону цими вихідними, потрапили під санкції США. У понеділок, під час наради очільників країн Латинської Америки, яка проходила у сусідній Колумбії, Майк Пенс зустрівся з Хуаном Гуайдо, лідером опозиції Венесуели, який відповідно до Конституції оголосив себе перехідним президентом країни. Майк Пенс заявив, що Сполучені Штати на 100% на стороні Хуана Гуайдо і не будуть стояти осторонь, поки народ Венесуели позбавлений базових, необхідних для життя речей. Він закликав інші країни піти за прикладом США і арештувати закордонне майно та активи Ніколаса Мадуро та його поплічників. Дії режиму Мадуро матимуть наслідки, заявив Пенс.
The United States was proud to be the first nation on earth to recognize you as the legitimate president of Venezuela.
Сполучені Штати пишаються, що стали першою країною на планеті, яка визнала вас легітимним президентом Венесуели.
And we are grateful to President Duque and now more than 50 nations around the world who have joined us in this cause of America, to stand with you, to stand with freedom-loving people in Venezuela until liberty and democracy are restored.
Зараз понад 50 країн світу приєдналися до нас у цьому визнанні. Я хочу запевнити вас, президенте Гуайдо, трагічні події цих вихідних лише зміцнили намір Сполучених Штатів стояти на вашому боці разом із волелюбними людьми Венесуели, аж допоки свобода і демократія не будуть відновлені.
А президент Дональд Трамп цього дня вирушив у В'єтнам. У середу там має розпочатися друга зустріч Трампа з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Сьогодні у Білому домі президент США розповів, що має великі очікування.
Good meeting.
Ця зустріч досягне багато чого.
Tremendous things are happening for our country.
Це буде дуже гарна зустріч.
I'm now, right after this meeting, I leave for Vietnam, where I meet with Chairman Kim, and we talk about something that, frankly, he never spoke to anybody about, but we're speaking aloud, and I think we're going to have a very good summit.
Грандіозні речі стаються для нашої країни. Зараз я вирушаю до В'єтнаму, де проведу переговори з головою Кімом. І ми будемо говорити про речі, про які, якщо чесно, він ні з ким не розмовляв. Але ми з ним про це говоримо вголос, і я думаю, у нас буде дуже гарна зустріч.
I think we'll have a very tremendous summit. We want denuclearization, and I think he'll have a country that will set a lot of records for speed in terms of the economy.
Ми хочемо денуклеаризації, і я думаю, він може мати країну, яка поб'є багато рекордів швидкості у розвитку економіки.
And I told you last.
Вашингтон довго визначався з країною, де відбудеться другий саміт лідерів США та Північної Кореї. Врешті вибір впав на В'єтнам. Навряд чи можна знайти кращий приклад примирення колись запеклого ворога США, аніж В'єтнам. Попри болючу історію і війну, що тривала майже 20 років, сьогодні дві країни активно співпрацюють. Марія Прус з подробицями.
Уламки американського бомбардувальника Б-52, мавзолей з тілом колишнього в'єтнамського лідера Хо Ші Міна. Туристичні крамниці, що продають стару антиамериканську пропаганду. Сліди болючої історії відносин зі США в в'єтнамській столиці Ханої на кожному кроці. У це озеро у 67-му році впав підбитий в'єтнамцями літак нині покійного сенатора Джона Маккейна. Цей меморіал розташований на місці, де Маккейна витягли з води розлючені місцеві жителі. Ці дні давно у минулому.
It's just the past.
Це минуле, ми про це не думаємо.
Tôi nghĩ là đây là một đất
Коли я чую про США, я думаю про розвиток і про сучасну державу.
We are the like you because
Ви нам дуже подобаєтесь, бо ви приємні, добрі і вмієте веселитись.
В'єтнам налагодив відносини зі США у 95-му. Дві країни тепер мають чимало спільного, зокрема, і занепокоєння через Китай.
Вони хочуть тісніші відносини зі США, тому що вони хочуть нашої присутності у регіоні. Це дає їм більший важіль на дипломатичній арені у переговорах із Китаєм.
Особливо тісними останнім часом стали військові відносини. Торік у В'єтнам прибув перший з часів війни американський авіаносець. А багатьом в'єтнамцям особливо подобається Дональд Трамп.
Думаю, він дуже розумний президент, дуже хороший. Це потішно, що йому подобаються фастфуди, як от Макдональдс чи KFC.
Уся ця любов до США у країні, яка зовсім нещодавно була ворожою, наводить на думку. А чи зможе Північна Корея зробити те саме? Деякі в'єтнамці сподіваються, що так.
Думаю, війна – це минуле. Ми намагаємося думати про теперішнє і майбутнє. Тож, якщо він побачить це, коли приїде до В'єтнаму, побачить це з такої точки зору. Це буде чудово, бо всі люблять мир, правда ж?
Питання лише в тому, чи захоче такого ж сценарію розвитку подій Кім Чен Ин. Марія Прус, Голос Америки.
Покращення відносин між США та Північною Кореєю почалося з жесту доброї волі. Торік Пхеньян відпустив трьох американських громадян, яких утримував за звинуваченнями у шпигунстві. Щороку майже 200 громадян США стають заручниками ворожих урядів, терористичних організацій чи злочинних угруповань по всьому світу. Зазвичай деталі викрадені звільнень таких заручників у медіа не потрапляють, але деякі особливо резонансні справи стають публічними. Ярина Матвійчук далі.
Про це писали як про велику перемогу президента Дональда Трампа. Повернення додому трьох американців із ув'язнення в Північній Кореї. Це сталося в травні 2018-го.
Для мене було за честь допомогти цим трьом людям. Вони чудові.
Загалом кілька таких звільнень серед досягнень адміністрації президента. Втім, багато інших громадян США ще лишаються за ґратами. Один із них – Остін Тайс, незалежний журналіст, який висвітлював конфлікт у Сирії. Остін потрапив у полон сирійських військових у серпні 2012-го. Матір журналіста віддає належне зусиллям американського уряду для звільнення її сина.
Ця адміністрація справді показала своє прагнення повернути американців додому. Вони активно працюють над вирішенням цих питань. Але також пам'ятайте, що у цьому рівнянні дві сторони. Ми можемо сидіти за столом цілий день, але якщо ніхто не з'явиться, щоб вести з нами переговори, нам залишається лише чекати.
Значно важчим є таке очікування для полонених. Джейсон Резаян просидів в іранській тюрмі 544 дні.
На початку я не знав, що думати. Я був наляканий, стурбований, але сподівався, що це закінчиться. З часом, коли перебування в одиночній камері затягнулося, я почав почуватись безпорадно. І вони мені казали: ти на межі страти, за кілька годин ми тебе обезголовимо.
Резаяна звільнили в січні 2016-го в рамках угоди про обмін полоненими зі США. Для інших заручників ув'язнення триває.
Будь ласка, допоможіть мені повернутись додому. 33 роки служби у США чогось варте. Будь ласка, допоможіть мені.
Агент ФБР у відставці Роберт Левінсон зник у 2007-му під час розслідування контрабанди в Ірані. 3 роки про нього ніхто не чув, допоки 2011-го його викрадачі не опублікували відеодоказ того, що він живий.
Це прохання резонувало у той момент, і на нього звернули увагу. Але тому, що ми не бачимо такі відео регулярно, ми не бачимо комунікації, виглядає так, ніби люди почали забувати. Не ніби, люди припиняють приділяти цьому увагу.
Після майже 12 років з моменту затримання доля Левінсона лишається невідомою. На сьогодні він вважається полоненим із найдовшим терміном ув'язнення з усіх полонених за кордоном. Між тим, частина інформації про американських полонених лишається засекреченою. Державний департамент не повідомляє, скільки всього громадян США наразі лишаються заручниками в руках іноземних урядів. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Минулої ночі у Голлівуді пройшла церемонія вручення Оскарів. Головний приз «Найкращий фільм року» Американська кіноакадемія присудила стрічці «Зелена книга». Це драма про дружбу між відомим афроамериканським музикантом і його білим водієм у час сегрегації. Хто ще поніс додому заповітні статуетки, розповідає Михайло Комадовський.
Because it takes courage to change people's hearts.
Магершала Алі, який зіграв роль Дона Ширлі у «Зеленій книзі», отримав статуетку за найкращу чоловічу роль другого плану. Стрічка принесла режисеру Пітеру Фарелі неабиякий успіх. Її визнали найкращою цього року.
And he directed it so well that it almost looks easy.
Він зняв фільм так добре, що стрічка дивиться легко, майже без напруги. Я прочитав тисячі сценаріїв, сам написав три і знаю, як важко знайти правильний баланс. У випадку із «Зеленою книгою» між драматичною напругою, органічним гумором, блискучим діалогом. Фільм вийшов розумним і з підтекстом, у ньому є ритм і темп, і за усім цим історичний урок.
Перемога «Зеленої книги» символічна, особливо цього року. Уся програма просто рясніла культурним різноманіттям. Вже вкотре головні нагороди збирають мексиканські режисери. Альфонсо Куарон отримав одразу три «Оскари» за його стрічку «Рома». Натхненний історією покоївки самого режисера, фільм вшановує домашніх працівниць по всьому світу. У своїй промові Куарон подякував зіркам стрічки Маріні де Тавіра і Ялиці Апарісіо за те, що стали серцем фільму.
Фільм «Рома», можливо, не отримав би такого визнання, якби його не було створено разом із компанією Netflix. Мільйони людей по всьому світу змогли побачити стрічку на цій онлайн-платформі, паралельно із прокатом у кінотеатрах.
Мета полягає, сподіваюсь, в тому, щоб відкрити двері, дати можливість конкурувати тим голосам, яких зазвичай не чути, щоб такі сюжетні лінії, такий контент оцінили на найвищому рівні.
Олівія Колман виграла Оскара за роль королеви Анни в європейському фільмі «Фаворитка» Йоргоса Лантимоса. Це драма про інтриги королівського двору, розказана із тонким гумором і подана з точки зору трьох жінок. «Чорна пантера» Райана Куглера отримала одразу три Оскари за музику і костюми. Ганна Бічлер і Рут Картер стали першими афроамериканцями, які отримали статуетки за виробництво і дизайн костюмів. Кажуть, надихалися образами африканських корінних племен.
They have weaponry, they wear armor.
У них є зброя, вони носять лати, але ми зробили це красиво. Кольори посилюються, лати виглядають як ювелірні прикраси. Вони поважають свою історію. Ось чому я відчуваю, що той, хто носить такий костюм, відчуває себе наділеним повноваженнями. Він несе історію.
Ремі Малек отримав Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Богемська рапсодія». У стрічці актор зіграв Фредді Мерк'юрі, показавши злети і падіння легендарного соліста гурту «Квін». Цьогорічну премію називають різноманітною не лише через список номінантів. Вперше церемонія пройшла без ведучого. Натомість переможців на сцені оголошували низка голлівудських зірок: Хав'єр Бардем, Дженніфер Лопес, Деніел Крейг та інші. Найочікуванішу номінацію «Найкращий фільм» оголосила Джулія Робертс. Михайло Комадовський, «Голос Америки».
Кінокартина «Зелена книга» розповідає про Америку 60-х та міжрасові відносини того часу. В основі фільму путівник подорожей для афроамериканців, адже їм була закрита дорога до багатьох закладів, як то готелі, ресторани, концертні зали. Сьогодні група ентузіастів намагається закарбувати для історії бізнеси, які, наражаючись на небезпеку, у ті часи відкривали свої двері чорношкірим. З подробицями Зорислав Байдюк.
Америка початку 60-х. Країна великих можливостей, щасливих родин, великих машин. Однак за лаштунками гарного життя не прихована дискримінація чорношкірого населення. Особливо вона відчутна у південних штатах, де вхід у ресторани, готелі та бізнеси був часто заборонений для афроамериканців. Щоб уникнути проблем, підприємливий працівник пошти з Нью-Йорку Віктор Грін опублікував путівник, в якому перелічив місця безпечних зупинок. Автор назвав їх «зеленою книгою для чорношкірих», оригінал якої сьогодні можна побачити у цифровій колекції Нью-Йоркської бібліотеки. Кілька таких місць було у Нешвілі, штат Теннессі, розповідає історик Тіфані Моман, яка з групою колег досліджувала долю цих бізнесів.
Лише подумати, що це було за життя, коли треба мати путівник, в якому пояснюється, як подорожувати в країні, де нібито всі є рівними, де шукати заклади, в яких добре ставляться до чорношкірих, і що означало зупинитися в місті, якого не було у зеленій книзі.
Готелі, де зупинялися чорношкірі у Нешвілі, знаходилися на Джеферсон-стріт та сусідніх вулицях. Цей район і сьогодні є центром життя громади афроамериканців. Більшість бізнесів, перелічених у «Зеленій книзі», зникли у 1957 році, коли було збудовано автостраду. На інших місцях з'явилися сучасні приватні будинки. Ще деякі змінили свій профіль. Ось цей манікюрний салон колись був мотелем. Історик Джіна Кеннан розповідає, що її дослідження вказують на поширену дискримінацію в Америці і не лише на півдні країни.
Because usually segregation is thought of as a southern thing, a southern problem.
Зазвичай вважалося, що сегрегація існує на півдні, так би мовити, є південною проблемою.
And really it was a national issue and one that we all need to understand and come to terms with and to do better in the future.
Насправді це була проблема національна, яку необхідно вивчати і розуміти, щоб уникнути в майбутньому.
За підсумками досліджень, історики встановили, що у штаті Теннессі 80% згаданих у путівнику бізнесів уже не існують. З тих небагатьох, що залишилися у Нешвілі, це лікеро-горілчаний магазин. Експерти сподіваються, що довідка про історичне минуле допоможе зберегти цю крамницю.
We lose the stories of black businesses that through the Jim Crow era, through the era when the Green Book was published, persevered and survived and paved the way.
Бізнеси афроамериканців, які пережили період сегрегації, коли ця зелена книга була опублікована, збереглися і вижили. Тому важливо зберігати ці місця для історії.
And so the preservation is important so that we can continue to tell those types of stories.
Віктор Грін публікував свій путівник з 36 по 66 роки, щороку по 15 тисяч примірників. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Я Руслан Петричка.